Про те, що не всім рашистам до вподоби так звана С В О. І, власне, повідомляється, що деякі рашисти прокинулися і зрозуміли, що щось не дуже добре. В магазинах зростають ціни на продукти. Можливо, це якось пов'язано з С В О, а можливо і ні. Навіть базові покупки та звичні розваги стають подекуди для, для деяких представників мешканців Росії недоступними. Знімають тематичні відео, флешмоби, нарікають на дорожнечу продуктів, засобів гігієни, різних послуг та навіть квитків до кінотеатру. Деякі скаржаться, що їм не по кишені навіть звичайні продукти, від яких доводиться відмовлятися. Наприклад, ось журналісти подивилися, що вартість огірків в Росії складає близько шестисот рублів за кілограм, тобто це десь грубо триста гривень. Ціни на солодощі також зросли. Коробка Рафаело коштує приблизно стільки ж. Навіть за е, невдоволення зростанням цін частина росіян не пов'язує те, що відбувається з війною проти України. Е, ну і, власне, трошечки поглузував всього волонтер та блогер Сергій Стерненко. Дописав, що росіяни шоковані зростанням цін на продукти. Скаржаться, що їм домовля... доводиться відмовлятися від такої розкоші, звісно ж, іронізуючи, як огірки, риба, кава, поїздки в метро чи похід в кінотеатр. Але все одно не розуміють, що причина їхня агресія проти України. І за все, пише Сергій Стерненко, доведеться платити. Ну і, власне, бачимо, дійсно, фотографують, що огірки по шістсот, хотів сказати гривень, по шістсот рублів, ну і все подібне. Рафаело, ось оце вище згадане, теж коштує так, таку ж ціну, що тут іще дезодоранти по п'ятсот рублів, тобто двісті п'ятдесят гривень. Тут порівнюють з українськими цінами, що в Україні дешевше, і, власне, люди не задоволені, так би мовити, тим, що є. Похід в кіно коштує дві з половиною тисячі рублей, тобто десь тисячу двісті п'ятдесят, грубо кажучи, гривень. Ну і бачимо, такі різні є у них речі, які не дозволяють їм, поки українців знищують їхні ж війська і фактично їхні рідні, бо багато рашистів воює, тим рашистам, які в мирних містах, о жах, ніяк сходити в кінотеатр. А якби не нападали на Україну і не вели політику загалом загарбництва, а вели цивілізовану політику, то от саме Росія вже давно була би в НАТО. Захоть, ну не знаю, чи, чи логічно було би брати їх в Є С, але я думаю, і це питання вирішилося б на їхню користь, просто тому, що Росію бояться. І якби оця велика потужна Росія вкладала у добробут громадян, а не загарбати і знищити сусідні країни, то розвивалася би вона, вочевидь, з тими ресурсами, що в них є, розвивалася би неймовірними темпами. Але Путін заточений не на це, йому хочеться загарбувати, вбивати і таким чином війти в історію. Тож мають рашисти саме те, що мають. Ну і трошечки про імітацію перемовин. Глава нашого Ем Зе Ес Сибіга заявив, що лідери України та Росії повинні зустрітися особисто, щоб обговорити найскладніші питання в мирних перемовинах, а війну зупинити може тільки Трамп, вважає наш урядовець. З двадцятипунктного мирного плану, який став основою для нещодавніх тристоронніх перемовин, залишилося невирішеним лише, як сказав міністр, кілька питань. Але ми розуміємо, що та кілька плаває глибоко, тобто це території, це Донеччина, частина не окупована, яку русня хоче загарбати, і це, вочевидь, що це не ключове питання, бо рашисти ж, ви бачите, як тільки просування, звісно, в цьому питанні не буде, Україна не віддасть, але як тільки десь хтось говорить, що, можливо, Україна погодиться, ось тут зразу виходить якийсь виродок типу Лаврова і каже, а почекайте, а мова, а церква, а ще до того, до того, до того причепимося. Вони шукають, от коли в оцього вурдалака стріляли, про якого згадував блогер і військовослужбовець Мусієнко. Це ж може бути навіть самі рашисти стріляли заради того, щоб хоч якось зірвати мирні перемовини. Нахрюк, як люблять казати в соцмережах про атаку резиденції Путіна, виявився, вочевидь, смішним навіть для самих рашистів, тож уже задіяли артилерію поважче, постріляли у свого ж виродка. Бачите, наскільки вони не хочуть миру. Їм це відразу викликає просто. Вони трясуться в тому, що може бути вклад, укладена якась мирна угода. Тому бачимо, от маємо те, що маємо. Ну, а все те, що я цитував пана Сибігу, він сказав в інтерв'ю Reuters. Говорить, що Україна хоче прискорити зусилля з припинення війни, що триває вже чотири роки, і скористатися імпульсом у переговорах. Ну, хочеться довіряти пану Андрію, бо, на мій хлопський розум, жоднісінького імпульсу немає, які ведуть США до того, як втрутяться інші фактори, такі як передвиборча кампанія до проміжних виборів до Конгресу США в листопаді, заявив Сибіга. Тільки Трамп може зупинити цю війну, сказав міністр. Ну і згадав про найбільш чутливі та найбільш складні пункти з двадцятипунктного плану, які мають бути вирішені на рівні лідерів. Ми маємо імпульс, вважає Андрій Сибіга. Це правда. Нам потрібна консолідація або мобілізація мирних зусиль, і ми готові прискорити процес, сказав він в інтерв'ю. Хочеться дійсно вірити, що той імпульс є, але чи є він, як то кажуть, то хто зна. Про перемовини згадував і президент України Володимир Зеленський. Відзначив, що кожен з наших партнерів мав би усвідомлювати свою силу та можливість підтримати Україну та захистити життя. Ракети для П П О, сказав президент, потрібні щодня. Захист від російської балістики потрібен кожного дня. Сьогодні знову була балістика по Київщині, це з вечірнього звернення. Жодна країна у світі не повинна залишатися наодинці без допомоги в умовах таких ударів і такої війни. І мені дорікали в коментарях, що я говорив, що Зеленський як папуга повторює одне й те ж. Так мова не про неповагу, про Зеленського з мого боку, що я так говорю, а про те, що Зеленський змушений очевидні речі говорити кожнісінький день. Очевидні речі, що жодна країна би Не змогла би так оборонятися, коли немає нічого, коли приїжджають, скажімо так, генсеки НАТО, виступають, говорять, все дамо після мирної угоди. А мирної угоди немає і близько не може бути. Все буде добре після мирної угоди. Тобто, як підтримують нас партнери? Якимось чином, будь-якими поступками підпишіть мирну угоду, а ми то сподіваємось, що після цього Росія не нападе, хоча ми, ми знаємо, українці, що вона нападе. А ми, європейці, сподіваємось, що Росія не нападе, ми вам набрешемо про гарантії безпеки. Як, не дай Боже, нападе повторно, ми, звісно ж, виконувати нічого не будемо. Але в парламенті я, скажімо так, як Марк Рютте, набрешу вам з три короба. І ви можете говорити, що це не дипломатична мова, що я не маю права таке говорити на широку аудиторію, але це моя позиція як українця. Партнери просто дивляться і, вочевидь, слідкують за тим, коли ж вже Україна посипеться, щоб зняти цю проблему і далі піти говорити на міфічні теми, е, перепрошую, на міфічні теми демократії та про розподіл порядків у світовій геополітиці, а радше вже про його перерозподіл. В той час, як у Росії є союзники, є Китай, є ка ен де ер, є Іран, ну йому там трошки непереливки зараз, десь визирає Туреччина, є Індія, яка закуповує нафту, хоча там якісь є коливання, але будуть вони закуповувати, і я вірю в це. А Україна, на жаль, дійсно наодинці. Але така довга і, можливо, нудна для вас моя підводка стосувалася все ж прямої мови Володимира Зеленського. Чому переказувати, якщо можна послухати безпосередньо від першої особи? Це пропоную всім нам зробити просто зараз.
Шановні українці, українки, сьогоднішній день був майже весь присвячений відновленню в наших регіонах. Всюди залучені необхідні сили громад, комунальних служб, енергокомпаній. Де Ес Ен Ес України, окрім реальної допомоги у всіх регіонах, яка вже надається, формує ще резервні сили. Це зведені енергетичні групи, які зможуть оперативно підключатись на додачу до вже наявних сил. Працюють і бригади Укрзалізниці, більше сорока бригад, і кількість буде збільшена до шістдесяти. Вони залучаються саме для роботи в столиці.